Парламент прийняв законопроект про підвищення акцизного податку на паливо. Правка про газ теж була підтримана. Знову ж таки, цифра двісті тридцять один народний обранець. Ціну підвищать із першого вересня. Читаю у соціальних мережах, пишуть, що з першого вересня пересідаю на самокат або на велосипед, або якщо будуть часи ще важчі, що не буде електроенергії, то загалом і коні підуть в хід.
Нормальна історія, можна покращити своє фізичне здоров'я, катаючись на велосипеді.
Ви оптиміст просто.
<laughs> Да. У мене, до речі, один проректор з Києва, він на робо-, в Ірпінь їздить на велосипеді на роботу. Да, з Києва, так, так.
З Києва до Ірпеня. Це скільки кілометрів?
Це від його місця до Ірпеня це буде десь тридцять, тридцять кілометрів. Да. І на велосипеді йому це дуже подобається, особливо коли погода гарна, тому це нормальна історія. Але акцизи, підвищення акцизів – це вимога до адаптації нашого законодавства до вимог Європейського Союзу. І ми поступово будемо всі акцизи підвищувати до рівня Європейського Союзу, якщо ми хочемо бути членами Європейського Союзу. Питання те, що зараз стоїть гостро стосовно відключення там електроенергії і що частина там палива йде саме на забезпечення. Так, тут є, є питання, і це знову ж таки це політичне рішення, яке з одного боку потребує нам адаптовуватися під вимоги Європейського Союзу, а з іншої сторони ми ж повинні також розуміти, що люди використовують паливо в нинішніх умовах саме от на такі цілі. Ми ж не знаємо, скільки ще це буде продовжуватися, ця історія. Тому тут потрібно шукати якусь золоту середину, і на то вони політики, щоб знайти правильне компромісне рішення.